Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Вибачаюсь за мій голос. Я трохи захворіла, але я ж не можу залишити вас без прогнозу. До речі, з'явилась така пропозиція, що робити не прогноз, а нібито огляд подій за тиждень, що минає. Ну, десь якісь новини, якісь плітки і все таке інше. Тобто, наприклад, <clears throat> кожен із вас може написати, що за тиждень, що минає, вас зачепила якась новина, якась інформація з телебачення або з соцмереж. І тоді ви, наприклад, у п'ятницю пишете це запитання чи <laughs> цю новину під крайнім відео на моїй страничці, на моєму каналі. І я потім збираю ваші запитання і роблю огляд по ним. Ну, це як варіант. Пишіть, якщо вам це цікаво. Цікава така пропозиція. А <clears throat> чи, мабуть, зробити і такий, і такий варіант, тобто огляд подій тижня і також і прогноз. Пишіть, чи було б вам це цікаво. <clears throat> А зараз у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень з 20 по 26 березня. І це нібито картинка, як себе відчувають люди в Україні. Бо я точно знаю, що люди, які знаходяться за межами України, вони відчувають все це, що відбувається, трохи інакше. Іноді більш лячно їм. Тобто, дивимось, що чекає на Україну на тижні з 20 по 26 березня. Як ми будемо це сприймати, це, що буде відбуватися. Це фон тижня, великі аркани, старші аркани. А це деякі деталі. Молодші аркани та придворні карти.
Тобто, <clears throat> ну, знов таки ж, це можуть бути якісь плітки, або це знову якісь спіймають, викриють можновладців чи ще когось, хто ловить рибку в мутній воді. А люди, взагалі, на землі, реальні люди, вони допомагають один одному, піклуються про границі, про кордони. Це дуже важливо. Бо це може бути, як казати про намагання порушити наші кордони десь в іншому місті. Так і це може бути те, що ми наблизимося до наших кордонів. Це дуже цікаво, і з огляду на оцю картку це саме так і може бути, бо ця картка показує, що буде якийсь гарний шанс, але є ризик втратити цей шанс, упустити, не скористатися їм. Тобто, <clears throat> якщо ви хочете послухати про бізнес, родину та здоров'я, це може буде виглядати так. Бізнесу зараз треба так, щоб співробітники допомагали один одному і також керівництву, тобто взаємодія повинна бути не тільки на таких своїх обов'язках по роботі, а й більш людське щось повинно бути. І так <laughs> не пускати конкурентів, дивитися, що ви можете покращити внутрі свого бізнесу, і також шанс не впустити. Буде такий гарний шанс, але треба дивитися уважно. Якщо це про родину, то, знову ж таки, взаємна допомога, піклування і сконцентруватися на ваших почутті, на вашому почутті всередині себе. Тобто не дивитися, що назовні, а більш приділяти увагу вашим внутрішнім стосункам, вашим внутрішнім почуттям. Це дуже важливо. І якщо це про здоров'я, то треба піклуватися про здоров'я, теж увага на внутрішнє ваше внутрішній стан, не треба нервуватися, треба бути спокійніше, і тоді все буде добре. І я б розглядала цю картку як те, що треба пити більш чистої води. Не забувайте про це. І навести порядок всередині, в шлунку, кишківнику і все таке інше. Це дуже важливо. Промити, прочистити. А взагалі, друзі, чекаємо на те, що знову буде багато фейків, залякувань, брехні і все таке інше. А ми все знаємо, що треба робити своє, треба боротися, гуртуватися, працювати, і все буде добре. Слава Україні!